Ці уроки будуть таким великим помічником для всіх інших вчителів області. Там представлені різні платформи дистанційного навчання. Там не тільки є матеріал, який може використовувати вчитель, але там є і посилання, інтерактивні різні ку ар-коди, за яким вчителі можуть переходити і відразу виконувати різні вправи.
Альона Данильченко – одна із переможців обласного ярмарку кращих розробок навчальних матеріалів для дистанційного компонента освітнього процесу в закладах загальної середньої освіти. На конкурс вона представила групу робіт на тему «Богдан Хмельницький. Передумови козацької революції середини сімнадцятого століття». Це п'ять уроків, розроблених вчителькою історії Полтавського ліцею номер сімнадцять «Інтелект».
Ми тут можемо не тільки представити власні роботи, ми можемо ще отримати дуже цікавий досвід і насправді можемо користуватися цими роботами, цими розробками, які представлені в обласному репозитарії.
Серед переможців обласного ярмарку відзначили вчительку інформатики Полтавського ліцею номер тридцять два «Європейський» Олену Глуховець. Каже, в рамках програми вивчають і тему створення відеоряду. На ній базується запропонована розробка.
Я запропонувала дітям зробити патріотичну розробку, тобто щось в підтримку військовим або описати свій перший день війни. Це неймовірні були відео. Тому, коли цього року я дізналася, що номінація «Інформатика і патріотичне спрямування», то, звісно, я цю роботу подала, тому що я не розраховувала на перемогу.
А за словами директора Полтавської академії неперервної освіти Віталія Залюка, цього року на ярмарку вирішили поєднати дисципліни із темами військово-патріотичного виховання, предметом «Захист України».
Розробки з літератури, з історії, з будь-яких дисциплін, а поєднати, пронизати зв'язками з предметом захисту країни. Вийшло дуже цікаво, згадаємо про певні, про певні розробки. Частина з них, вони ввійшли до збірника інформаційних матеріалів, який є, я думаю, що перший в Україні.
На важливій ролі виховної роботи зараз наголосила член журі обласного ярмарку Марина Крилевець.
Виховна робота сьогодні повинна бути важливіша, ніж все інше. Тому що це те, за що ми платимо дуже велику ціну. І ціна така, що вона, її не можна порівняти абсолютно ні з чим.
Усього учасники ярмарку подали на розсуд журі понад двісті робіт. сто сімнадцять з них визнано кращими й гідними звання переможців.